Заява американського президента Дональда Трампа про підтримку Володимира Зеленського всередині України викликала неабияку хвилю реакцій. Військові, лідери громадської думки, волонтери і політики висловились однозначно: визначатись у підтримці українського президента українцям. І вже зараз соцмережами крокують хештеги «Вирішувати Україні» і «Up to Ukraine».
Ось лише перші кілька постів соцмереж. Ветеран Макс Колесников наголосив, тільки Україна вирішуватиме, коли і як проводити вибори, а також чи переобирати Зеленського.
Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента, написала: «Ми згуртувались навколо президента тоді, у лютому 2022-го. Ми маємо зробити це знову у лютому 2025-го. Тоді він був з нами. Зараз ми маємо бути з ним».
Лідерка ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко чітко проартикулювала: Україна – суверенна держава. Володимир Зеленський – президент України. Лише українці мають право вирішувати, коли і за яких умов їм змінювати свою владу.
Блогер та волонтер Ігор Лаченков наголосив, що лише українці можуть критикувати власних політиків, але це наша внутрішня справа. Лише коли ми єдині, ми сильні.
І слова громадського діяча Сергія Притули: тільки ми, народ України, визначаємо, з ким ми сідаємо за стіл перемовин.
На цьому випуск завершуємо. Команда інформаційної служби каналу «Рада» дякує вам за довіру.
Цього вечора в студії підсумків для вас працювали Ольга Будко та Андрій Сініцин. Чекаємо вас на випуск новин о 22-й годині.